Зробив вудку на нову. Не знаю, варто ризикувати, брати, міняти ліцензію в магазині за жем. Не варто. Хочу спробувати ще таке. Є багато епічних ліцензій. Думка була на епічній ловити міфічну. Але ж якщо заявлені епічні, то епічні будуть випадати тільки. То це, ця стратегія не пройде. Шукати на епічній міфічну. Так само, як шукати на інших. При такій кількості вже епічних, легендарна навіть, то шукати, пробувати мало ймовірно. Сім зірок. Суперзаряди вісімдесят ікс. Головне дотягти в події до цієї коробки. Наскільки це реально, нереально на другій приманці. Вже такі рекорди дивлюся. Нерідна вудочка без ліцензії. Космічні вже рекорди. Мабуть, ризикну. Обміняю міф ліцензію. Ніколи такого не робив. Так дорого не міняв, маю на увазі. Мабуть, на цьому використаю. Дуже велика не випала.
Мабуть, відразу спалю. Пробувати, не пробувати. Спробую. вісімдесят ікс. Які показники будуть? Зайду. Так, ліцензія зарахувалася. Зайду в суперництво. Що покаже? Які рекорди будуть? Четверта, третя. На четвертій, мабуть. Рекорд шістдесят є. Без фанатизму поки що. На фоні інших. Той самий шістдесят ікс, шістдесят ка, шістдесят п'ять, дванадцять зірок. Суперзаряд вперше спрацював. Суперзаряд просто спрацював. Хоча б комбо можна зробити. Так, битва є. Є наступна, але це дуже мало. Дуже мало. Навіть чемпіонат закривається. Передостання. Хоча вона мені здавалась нереальна передостання.
Нагадаю, обмін ліцензії себе не окупить, але постійно в цій грі на щось зливаєш добро. Один раз зливаєш взагалі в якусь пустоту, інший раз зливаєш. На першому місці взагалі такий відрив космічний. Неймовірно космічний відрив у гравця. Так, далі. Знову суперництво. Суперзаряд. І знову без наживки. Мало. Це мало для першого. Елітна мимо пролітає. Перебиття рекорду є, але не тринадцять зірок. На наживки спрацював, але також рекорд не перебився. Да, такими темпами я до наступної не доберусь.
Дивився там рекорди вісімдесят, вісімдесят ка плюс вже. То, мабуть, потрібна п'ята приманка для таких рекордів. Так, попалася навіть рідкісна. На першому якийсь монстр. Невідомий монстр. Зараз він дасть жару з міфічною. Це мало. Навіть не дванадцять зірок. Це вже щось. Але далеко від вісімдесят. Звісно, на другому рівні приманки чекати щось над. Дивно, якісь малі показники у суперників. Можливо, битви якось великих топів немає в битвах, скоріше за все. Бо завжди в битвах такі космічні показники у суперників. На рівні суперників так взагалі космічні, захмарні. триста п'ятдесят, чотириста.
Береться наступна. Закривається навіть шестигодинна подія. Навіть не потрібно тринадцять зірок, щоб її закрити. Мені щось здається, якщо навіть мати четверту, четвертий рівень міфічної нової, то ті рекорди не дадуться. Потрібно п'ятий рівень. Так. Перший виклик. Перше місце є. До наступної. Виклики також досить багато додають. Але до наступного, мені здається, буде. Так, ці рекорди закриті. Але ці рекорди брати. десять приманок дадуть.
Останній пакет також балтійське. І балтійське, і везіння, і перлини. Добре насипають. Але ж, але ж, потроху навіть насипає на цю приманку, яка в нас рибний квиток. Свербить придбати за сто десять. Але ж не факт, взагалі не факт дістатися якихось нагород. Буде все одно. Взагалі не факт. І так жем втратив. Так, які тут суперники? У нас вимагають незвичайну вже. Значить, буде виклики і на елітну навіть. Так, в Мілф на другому місці. На першому там якийсь монстр. Якийсь монстр. Хоча дивлюся, по даним не монстр, але саме в цій події монстр. Ще й без про. Як так гравці грають? І бонус для змагань маленький, відносно, не топовий. Та тут такі рекорди досягаються.
Так, за виклик прийшов, скільки додає? Ну, додає так досить спробувати викликами щось узяти. Можливо, дотягну. Так, битви вже закриті. Так, я також не вирішив. Дуже рідко таке роблю. Якщо б була б впевненість, можна. А так впевненості немає. Тут якісь монстри були. Хоча мого рівня, але все одно якісь монстри були. Не захотів зливати посилювачі, стрибати вище своєї голови. Битви, дивлюся, можна більш-менш відносно легко закрити. Тому у гравців уже показники побільші, побільші. Потрібно сімдесят плюс К ловити не менше.
От як різні битви попадаються. Одні слабкі відносно суперники, інші вже такі. Але все одно, коли немає серій в битвах, то ці битви можна закрити. Більш-менш. Навіть тринадцять зірок є. Друга приманка. тринадцять зірок. Але це взагалі не рекорди. Абсолютно не рекорди. В подію маю на увазі. Те, що вони вимагають, це взагалі різниця в десять тисяч К. десять тисяч. Третій рівень дасть, звісно, трохи більше. Але, гадаю, все одно дотягну, якщо дуже-дуже сильно пощастить і потрібно буде брати ще рекорд. Він навіть на сонарі не був, цей рекорд. Як мені постійно кажуть, в мене дуже сонар поганий. Спробую покращити сонар. Подивимось, що буде.